Доброго вечора вже, Яніна. Хочу представити вам нашу третю спікерку, неймовірну, Яніна Ольховська, директорка з питань комунікації К С В та залученості Укрсіббанк бі ен пі Paribas Group. Укрсіббанк на ринку з тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Україні. Це сучасний, надзвичайно, надзвичайний такий надійний банкінг. І Укрсіббанк, він відрізняється своїм шановливим і професійним відношенням до партнерів і клієнтів. В кожному відділенні неймовірно привітний професійний персонал. Це дійсно відповідальні люди і програми, які реалізує Укрсіббанк, це і фінансова грамотність, і підтримка жіночого бізнесу, і екологічні проекти. Тож, Яніна, дуже нам цікаво, розкажіть про ваші програми, ваші проекти.
Дякую, Катерина. Доброго вечора, доброго дня, шановна аудиторія. Вітаю колеги, які до мене приєдналися да, до, до цього попередньо, да, розповідали презентацію. Дуже цікавий досвід. Ви багато робите як і для України, для своїх співробітників, так і для клієнтів. Сьогодні я в найближчі двадцять-двадцять п'ять хвилин зроблю все, щоб вам розповісти, що Укрсиббанк робить в рам-, в рамках в напрямку корпоративної соціальної відповідальності, впровадження E S G критеріїв та в цілому як сталого розвитку. Але це тема дуже-дуже велика, дуже потужна. Тому якщо у вас, шановна аудиторія, буде, будуть питання, да, пропозиції, або ви захочете просто поспілкуватися, стати нашим співробітником, або клієнтом, або партнером. Ми знаходимося як і в, в соціальних мережах, у нас є сайт, ну і в принципі ви можете, я знаходжуся во всіх соцмережах, ви можете знайти, і ми продовжимо мене і або мої колеги, ми далі поспілкуватися. Не знаю, чи зможу я сама переключати слайди, а давайте я спробую. О, можу. Дуже супер.
Супер.
Да, супер. Тоді я почну з такого невеличкого introduction а нашого банку. Як сказала Екатерина, да, ми, Катерина, ми дійсно велика міжнародна структура, і ви бачите, що ми, да, працюємо вже, нам ще нещодавно виповнилось тридцять чотири роки. Нам основ, нашими основними акціонерами є група бі ен пі Paribas, французька міжнародна, і Європейський е, банк реконструкції та розвитку. З дві тисячі двадцять першого року, якщо, якщо ми говоримо про сталий розвиток, ми є членом глобального договору ООН, а група бі ен пі Paribas є членом глобального договору ООН з дві тисячі третього року. А тут ви бачите нашу е, е, місію, да, також на слайді. Я сподіваюся, Катерина, що буде можливість, ця презентація відкрита, ви зможете її направити всім учасникам, всім нашим слухачам.
Так.
От, ми дійсно той банк, який пропонує сучасний надійний банкінг за підтримки наших акціонерів, і ми надаємо клієнтам а, наші послуги, наші сервіси, ми впроваджуємо і цифровізацію, і різні підходи agile. Саме головне, що ми як фінансова міжнародна структура, яка працює в Україні, ми дійсно підтримуємо, ми сприяємо зміцненню нашої економіки, що наразі це дуже-дуже важливо. Ну а зараз більш детально про як ми до цього долучилися. Не буду перечитувати весь слайд, багато дуже інформації. Як я вже сказала, що бі ен пі Paribas приєдналася до глобального договору ООН у дві тисячі третьому році. Ви всі прекрасно знаєте, коли були створені, да, цілі сталого розвитку. Якщо ви, якщо вам цікава тема корпоративно-соціальної відповідальності, E S G і в цілому сталого розвитку. Сам Укрсиббанк в цілому почав, ну, так більше до цього, ну, і ще з дві тисячі чотирнадцятого року ми вже направляли звіти по Environmental Social Policy Е Б Р Р, а з дві тисячі вісімнадцятого року ми впровадили секторальні галузеві політики, які ви зможете знайти на нашому сайті, як саме ми працюємо з бізнесом. І, наприклад, якщо бізнес стосується або паливної олії, або е, видобництва вуглеця, то ми, у нас або обмеження, або ми зовсім не працюємо. І, наприклад, один із таких моментів, що в, в дві тисячі вісімнадцятому році ми повністю відмовились від роботи з компаніями, які виробляють тютюн, так, тобто з такими, да, глобальними компаніями, як і Philip Morris, які працюють в Україні, як і інші компанії по виробництву тютюна, і це ми зробили не тільки в Україні, а в всьому світі. І, в принципі, з дві тисячі, незважаючи на війну, на повномасштабну війну, в, підхопивши стратегію Globe бі ен пі Paribas джі ті ес Growth, Technology і Sustainability, у дві тисячі двадцять другому році ми впровадили стратегію напрямок сталий розвиток в Укрсиббанку, вже так, як вже стратегічно такий напрямок, який включає три основних аспект, аспекти. Це перше, перехід до сталої економіки, і його основна задача цього аспекту – це створення біз-, бізнес-продуктів, рішень, сервісів на а, основі критеріїв E S G, які будуть надавати додаткову вартість нашим клієнтам і партнерам. Другий напрямок – це зобов'язання щодо вуглецевої нейтральності. Як компанія, яка вже так довго працює, я маю на увазі бі ен пі Paribas в цьому напрямку, на зменшення вуглецевої нейтральності, і підсилює, надає можливості, фінансов-, фінансові можливості тим організаціям, клієнтам, які працюють над цим питанням. Ми також приєдналися до цього напрямку, і ми не тільки замірюємо викиди, е, вуглецю банку, а також ми розповідаємо, е, і м, підтримуємо тих клієнтів і ка-, е, партнерів, які працюють в цьому напрямку, створюємо для них бізнес-рішення. І третій напрямок, який входить в стратегію сталого розвитку Укрсіббанк Паріба, це посилення обізнаності про сталий розвиток. Коли в дві тисячі вісімнадцятому році ми робили маркетингове дослідження і спра-, і запитували наших існуючих та потенційних клієнтів, скажіть, будь ласка, що, а, ви вважаєте доречним, е, для банку при провадженні корпоративної соціальної відповідальності? Ну, відповідь була така, що ви, головне, збережіть наші гроші, зменшіть тарифи, і це буде ваша, е, соціальна відповідальність. Ну, дійсно, ми працюємо над цим, ми зберігаємо гроші, ми стабільні, ми надійні, але це трошки не про те. І це дійсно культура, це дійсно обізнаність, це, це дійсно, а, наше щоденне життя. І тому, і тому а, третій напрямок – це саме про те, а, як важливо говорити, як важливо доносити інформацію, як кожному нам важливо діяти вдома, на роботі або в своїй професійній особистій діяльності для того, щоб наша планета, да, була нашим, е, дітям, онукам, правнукам, е, в тому вигляді, хоча б в якому ми з вами живемо. Тому ми, е, запус-, ми працюємо над обізнаністю як внутрішньо, е, наших співробітників, так і зовнішньо для, е, всіх українців. Про це я розкажу трошки пізніше. Почнемо з таких, е, фундаментальних речей, я вже про них говорила, це впровадження, ем, політик. Е, я більше, е, буду говорити саме про бізнесові річ-, речі. Тут ви бачите, е, дев'ять політик і одне зобов'язання про захист океан-, океанів, які ми впровадили в свою діяльність і працюємо з нашими клієнтами, партнерами на етапі, е, на, а, е, онбордінгу, тобто залучення клієнтів, реідентифікації, тобто перевірки або щорічні, або трьохрічні, і прифінансування. А ці політики, мо-, можна сказати, е, можна розділити на два, е, на два блока. Перше, це все, що пов'язано з, е, збереженням навколишнього середовища, і друге – це захист людини. От захист людини, як ви бачите, це, ем, тютюнова промисловість і ядерна, е, р- е, ядерна енергія. І, е, ні, ядерна і м, захист та безпека, ядерна енергія, нетрадиційний нафта та газ, сільське господарство, пальмова олія, деревина маса, захист океанів. Це все ті політики, які ми впровадили і контролюємо наших клієнтів і партнерів. Якщо вам буде цікаво, все це в відкритому доступі на нашій сторінці, на нашому сайті, в ро- е, в, а, в розділі про банк «Сталий розвиток». Там ви можете ознайомитися. І якщо серед нашої аудиторії є а, молоді підприємці, да, або е, бізнесмени, які, яким цікаво і яким потрібно впроваджувати е, такі політики, тому що ми розуміємо, що е, відбудова нашої країни, розвиток нашої країни, він повинен будуватися на принципах сталого розвитку. Будь ласка, заходьте і використовуйте. Другий напрямок, про який я хотіла би розказати, це перехід до сталої економіки, дійсно, і е, е, ці моменти, з якими ми не працюємо. Тобто є ряд е, продукції, є ряд товарів, з якими у нас, можна сказати, нульова толерантність. А, наприклад, ми не працюємо з організаціями, які виробляють, да, азбест, а, все, що пов'язано з азбест, з азбестом. Ми були дуже раді, можна так сказати, коли, якщо я не помиляюсь, в дві тисячі двадцять першому році, да, на рівні законодавства також була ця постанова стосовно заборони в заборони в виробництві та продажі азбестових волокон, продукції, використаних виробництві з азбестових волокон. Це дуже важливо. Далі, ви бачите, ми не працюємо з організаціями, у нас толерантна, а, толера, нульова толерантність до суперечливої зброї. Якщо ми скажемо, там, наприклад, хімічна зброя або касетні, а, да, касетна зброя, також не працюємо, тобто не розглядаємо, не а, обслуговуємо, не фінансуємо. В принципі, ця інформація є. А, і дуже таких багато моментів, також ця інформація відкрита і, і стосовно і хімічних елементів, і е, дрейфових сіток є все, що пов'язано з виловом риби, тобто те, все те, що суперечить як і, можна сказати, протиречить, да, питанням екології і питанням людини.
Ще один момент, якщо впровадження а, глобальних е, секторальних політик а, це питання базовим, якими ми працюємо з дві тисячі вісімнадцятого року. З дві тисячі двадцятого року ми почали працювати над впровадженням E S G критеріїв. А колеги перед цим вже говорили, а, що також впроваджують E S G, Environmental Social Governance. Це дійсно критерії. І дуже важливо, якщо, наприклад, ви хочете працювати з міжнародними компаніями, з міжнародними інвестиційними компаніями, необхідно слідкувати за цими критеріями і їм, їм відповідати. Що ми робимо в даній, в даному напрямку? Ну, по-перше, для нас дуже важливо з'ясувати, який бізнес вже впровадив, який бізнес працює за такими критеріями. І ми готові інвестувати, фінансувати такий бізнес на індивідуальних умовах. Далі це підготовка продуктів і сервісів, да, на основі E S G критеріїв і їх пропозиції на ринок. Ну і третій момент – це дійсно розвиток і аналіз портфелю інвестицій для таких напрямків. І ще дуже важливо, щоб це не суперечило таким моментам, які пов'язані з, не, можна так сказати, непорозумінням, що може співпадати по E S G критерії або не співпадати. Наприклад, є таке, ну, тут вказано на слайді, є такий е, е, визначений як greenwashing. Наприклад, не можна сказати, що е, використання е, екокожі – це екологічність. Ні, все ж таки, це, можна сказати, це, це матеріал, це дермантин, який також впроваджується, в якій використанні, виготовлення якого, якого є хімічні сполуки. Тобто не можна назвати продукт, наприклад, якщо ми кажемо зелений продукт, який направлений на збереження екології, випустити пластик зеленого кольору. Да, тобто от тут потрібно бути дуже-дуже обережним, і ми також слідкуємо за нашими продуктами, сервісами, щоб уникнути грінвошингу. Сліду-, на цьому слайді ви зможете побачити ті продукти, які вже були впроваджені. Ми впроваджуємо для підтримки розвитку переходу до сталої економіки і далі для розвитку цього напрямку. Це як і продукти для фізичних осіб, для середнього малого бізнесу, як і продукти для корпоративного бізнесу і сервісу, а також і, і Є програми, які пов'язані з благодійністю. Але насамперед для нас дуже важливо це збереження нашої планети для нашого майбутнього світу, для нашого майбутнього покоління. Тут ви бачите статистику на кінець двадцять третього року. Війна внесла дуже великі втрати а, і пошкодження а, нашій рідній країні, і а, кількість викидів С О два наскільки збільшилась, кількість гектарів а, земель. От Нібулон сказав, да, про проблематику демінування і демінування, де скільки було пошкодження, а ще скільки на окупованих територіях, також скільки лісів було пошкоджено, скільки, е, тер, яка територія України, сто сімдесят чотири тисячі квадратних метрів, перебуває під загрозою пошкодження та забруднення мінами, тому що ми говорили. Е, Є дійсно великі програми, наприклад, ми також працюємо з фандрайзинговою платформою двадцять чотири, але кожен з нас може робити в своїй компанії малі речі, які зможуть допомогти нашій країні одужати, одужати, почати одужувати вже зараз, під час війни і після війни. Тому кожного з вас, да, кожному з вас хочу донести інформацію. Використовуйте менше паперу, переходьте на документи, на документни, на документообіг. Є можливість, да, зараз буде важко з електроенергією, вже зараз важко, але якщо є можливість, переходьте на електромобілі. Робіть ваші офіси, ваші а,
Так, трошки у нас технічні підвисання через, напевно, відсутність світла. Дуже перепрошуємо. Але тут, бачите, то зараз у нас таке бурхливе життя, яке підкидає нам виклики кожного разу. І ми не знаємо, коли, в, в яку секунду вимкнеться світло, тому що графіки геть не співпадають з оголошеними. Тому ось ситуація, звісно, може бути непередбаченою. І зараз Яніна, я впевнена, під'єднається, доєднається, повернеться до нас. <clears throat> А я ще хотіла розказати про, трохи про Міжнародний банк, який А мене не було чутно, да? Чи було? Було чутно? Не було чутно, да? Тож, я говорила про те, що доки, поки Яніна доєднається, трохи скажу про е, Укрсіббанк, да? Тобто цей наш е, міжнародний банк бі ен пі Paribas відноситься до е, міжнарод-, це великий міжнародний такий банк, велика міжнародна компанія, і, відповідно, е, маючи представництво в Сполучених Штатах і в Азії, бі ен пі Paribas має розгалужену систему і з'єднує міжнародний бізнес з українським і промовить, доносить до міжнародних партнерів якраз те, як українські підприємці міцно стоять, працюють і, незважаючи ні на що, потроху показники економічні України збільшуються, і це насправді дивує міжнародних партнерів. Тож наша країна бореться за свободу, і ми робимо також для, все для того, щоб перемогти. Як великі бізнеси, маленькі підприємці, мікропідприємці, дуже вам дякую за те, що ви є, за те, що ви працюєте в цей нелегкий час. Тож, я дуже дякую нашим спікеркам, що змогли, знайшли час в цей бурхливий момент до нас доєднатися. Дуже шкода, що так спорадично, да, ми маємо закінчити. Тож, дякую вам, наші слухачі, те, що ви доєднуєтеся до нашого формату, це нас дуже тішить. Ми будемо зустрічатися і надалі з не менш цікавими спікерами, спікерками, які представляють український відповідальний бізнес. Будемо промовити тему відповідального бізнесу, адже сьогодні це наша впевненість, немає невідповідального бізнесу. Тож, тобто кожний бізнес відповідальний, бо кожний бізнес платить податки, працює, як то кажуть, по-білому, допомагаючи перемогти Україні в цій нелегкій, в цій страшній війні. Тож, дуже дякую і до нових зустрічей. На все добре. Бережіть себе.
А ви вже закінчили, так? Да?
А я вже закінчила, але ми будемо раді далі продовжити, якщо можна.
Да, вибачте, будь ласка, просто вимкнулася електроенергія, якраз говорила, і не вдалося дуже швидко підключитися. Якщо є ще аудиторія, я можу продовжити дуже швиденько.
Так, у нас є ще аудиторія, абсолютно, було б добре.
Добре, вибачте ще раз, почала говорити про електроенергію, і от бачите, як все впливає.
Нічого.
Тому потрібно а, робити а, з малих речей, да, і все економити, і потрібно починати з себе. Ми це робимо як банк постійно, вимірюємо і е, зменшуємо, зменшуємо нашу діяльність. А як це ми робимо? Ну, перше, через навчання. Ми постійно навчаємо наших співробітників, і дві тисячі, незважаючи на повномасштабне вторгнення, ми продовжували навчати наших співробітників, говорити, чому це важливо не тільки для себе, а й для бізнесу, для того, щоб вони говорили клієнтам і партнерам. А друге, ми е, запустили такий цікавий воркшоп, який має назву Climate Fresk, а, коли е, протягом трьох годин кожен співробітник може, так сказати, пережити весь цикл викидів. Да, вибачте, але то, то як ми з вами впливаємо на а, нашу планету. І е, ми робимо м, кожного дня, знаєте, такими короткими меседжами, а, постійним нагадуванням, комунікацію, що все залежить від нас, і постійно нагадуємо нашим колегам. А, запустили такий мультик, дивіться, якщо представить Катерина, да, цю презентацію, клікніть або заходьте на наші соціальні мережі, мої сталі звички. Наші діти це озвучували. Я маю на увазі діти наших співробітників. Дуже цікаво, чотири хвилини простою мовою і дуже, знаєте, як корисно, як і для дітей, і для а, дорослих. Про сталі звички, що ми з вами зможемо робити кожного дня. А також ми в тому році ми запустили нашу іміджову кампанію «Україна – місце для планів». Якщо не бачили, подивіться. І на, ми кампанію робили не просто так, щоб нам захотілося там якісь меседжі. Да? Ми зробили дослідження в, в, в серпні, вересні дві тисячі двадцять третього року і задали питання нашим клієнтам, існуючим та потенційним, що, про що ви мрієте? А, і дуже було цікаво, і ми задали два питання, так як я сказала, про що ви мрієте зараз і про що ви мрієте після війни. Ну, дійсно, а, перша мрія – це колапс рашистів, да? Але що було дуже важливо, що і сьогодні, і завтра після війни а, наші українці думають про на розвиток, про наступні кроки, зустрітися з родинами, з мандрувати, будувати бізнес. Жінки думають, до речі, про ремонт. І тому наша от кампанія настроєна, побудована таким чином, що от Україна – це місце для плану, втілюємо разом.
Мгм.
Не потрібно зупинятися, потрібно рухатися в рухі наше життя.
В тому році ми ще провели Sustainable, перший Sustainable Business Forum, де запросили наших існуючих і потенційних клієнтів і якраз розповідали а, на прикладах наших клієнтів, наших партнерів. Ми буквально як Укрсиббанк, ну, декілька, там, п'ятнадцять-двадцять хвилин розказали про себе, весь день розказували і діл, е, надавали приклади е, бізнес. І в цьому році ми будемо продовжувати, всередині жовтня ми будемо робити другий такий форум. А, благодійність. Колеги розповідали, ми працюємо в багатьох напрямках, але основні – це діти, підтримка дітей, як фізичне, так і ментальне здоров'я. Другий – це розвиток дітей. дітей. А новий напрямок, який в нас з'явився з початком повномасштабного твор-, вторгнення, це реабілітація наших ветеранів і підтримка наших Збройних сил, сил оборони. І дійсно все, що направлено на захист, на гуманітарну допомогу, ми працюємо. Ну і наш, і наш головний акціонер бі ен пі Paribas, як ви бачите, з початком повномасштабного вторгнення надав дев'ятнадцять мільйонів євро, да, на гуманітарну допомогу. А, піклуємося про середній малий бізнес, а, постійне навчання, грантові конкурси, партнерські програми, конференції, і це під час війни. Тобто ми не зупиняємо ні свою діяльність, ні діяльність наших клієнтів, ні і підтримку як клієнтів, так і співробітників. Спеціальна програма «Жінки в бізнесі». От колеги вже говорили, також є. Ми її впровадили ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А, декілька напрямків – це навчання, а це партнерські програми, це спеціальні прогр-, продукти і підтримка саме в регіонах. В цьому році ми будемо її оновлювати, і буде дуже цікава програма, слідкуйте за нами на, на наших, в наших соцмережах. Ну і дійсно наші співробітники. З початком повномасштабного вторгнення тисячі співробітників а, в, з їх родинами, на жаль, покинули наших співробітників, покинули свої домівки. І до цих пір м, наші співробітники отримують е, компенсацію за оренду квартири тих, хто ще не живе в своїх домівках. Зараз, наразі в нас їх чотириста, тому що багато вже колег повернулось, як і в Україні, які не живуть, не повернулися додому, так і в, за кордоном. Вони продовжують працювати, а вони продовжують обслуговувати наших клієнтів, надавати сервіс, підтримувати банк, і ми підтримуємо співробітників. Тому наша, наша робота, робота Укрсиббанку як стабільного фінансового європейського банку, фінансову структуру, це робота для розвитку, для оновлення країни. Ми ваш стабільний партнер. Приходьте, будемо комунікувати, будемо працювати. Якщо у вас є цікаві проєкти, звертайтесь, будемо раді вас бачити. Все.
Дуже дякую, надзвичайно потужна діяльність така, знаєте, відповідальність банку вражає дійсно. Великий бізнес, велика відповідальність, і це дійсно так. І дуже дякую вам за те, що ви підтримуєте маленький бізнес, і малий, і середній бізнес, і жіночий бізнес. Це дуже важливо зараз, адже бізнес то і гроші то є кров бізнеса, а бізнес підтримує державу в цей нелегкий час. Дуже дякую.
Так. Дякую вам. Дуже була рада приєднатися.